Нарешті офіційно в Україні загинув російський генерал-майор Володимир Завадський. Спочатку про це повідомив український військовий Анатолій Штефан. Тоді він наголосив, що ця інформація потребує уточнення. І лише сьогодні, через 5 днів, смерть окупанта підтвердило інформаційне агентство Тасс із посиланням на губернатора Воронезької області Олександра Гусєва.
Тяжелая утрата, пронзающая боль. На боевом посту в зоне проведения спецоперации погиб заместитель командующего 14-го армейского корпуса Северного флота генерал-майор Владимир Завадский.
Раніше пропагандисти повідомляли, що інцидент стався близько 14:30 у вівторок, 28 листопада. Генерал нібито підірвався на міні. Окупанти розповіли, що генерал-майору Володимиру Завадському було 45. Він закінчив Московське загальновійськове командне училище, командував мотострілецьким взводом, ротою, батальйоном. Також закінчив загальновоєнну академію Збройних сил Росії. Надалі військову службу проходив на посадах заступника командира учбового танкового полку, заступника начальника навчального центру, начальника штабу мотострілецької бригади, командира мотострілецької бригади та командира мотострілецької дивізії. Був нагороджений орденом мужності та відомчими медалями. Володимир Завадський раніше командував Таманською дивізією, яка у 2022 році воювала в районі Ізюму Харківської області. Там він отримав поранення, але зміг евакуюватися. Це сталося незадовго до деокупації українського міста. За іншими даними, Завадський не мав поранення, просто втік з Ізюма разом з 300 військовими, злякавшись контрнаступу ЗСУ. Після одужання або ж після втечі Завадського знову повернули на війну в Україну, але вже на новий напрямок і за нової посади. Однак повоювати він встиг не так вже й довго. Кобзон зачекався. До слова, портрет Завадського у РФ використовували для реклами військової служби за контрактом. Втім, найкращим промо для майбутніх або ж діючих російських військових стане історія про нетривале життя та ганебну смерть колеги по цеху. Загалом із початку повномасштабної війни в Україні загинуло щонайменше 20 генералів армії РФ. Такі дані оприлюднила розвідка Японії. Вони були отримані у співпраці зі США та країнами Європи.